Хочете обзорчик на такий мультилок, чи як він називається? Наборчик. Дивіться, так от розкриваємо. У нас є пласкогубці, які кусають, бачите, можна різати ними. У нас є якась там пилочка, у нас є відкривачечка. Ось бачите, така є штучка, відкривашка. Потім якась така є. Обзорчик я, конечно, да? Просто пушка, вон пилочка, можна гіляку відпиляти. Викрутка є. Тут пилочка, щоб якогось нігтя під, підчухать, бачите, така. Потім якесь таке, мінус отверточка. Не мінус отверточка, а горизонтальна, просто плоска. Такий ножичок тут є. Плюс отверточка, бачите? Ну, такий непоганий. Кумець мені подогнав вінницький. Олежка, привіт, якщо бачиш. Але, що я вам скажу, в рюкзачку не дуже зручно носити, бо він досить важкий, цей наборчик. А плоскогубчики прям топчик. На рибалку кому прям бомба.